Словом, гратися в трактування снів можна довго, але чи варто? А тобі снилося? Так, снилося. І Андрюха Ворон, і Турбо. Ого. Так, скажу тобі, що коли вони загинули і тебе теж не було тут, я й сам якось кепсько почувався. Закривався на три замки вночі в нашій халупці, перевірявся двічі. Я завжди дуже радуюся тиші, коли здається, що ти зорі на небі чуєш, як вони мерехтять. Але ця суцільна тиша теж дуже напрягає, коли ти сам. Добре, що Вінні-Пух перевівся до нас, інакше б я б з глузду поїхав. Як себе почував Беркут в той час, мені було страшно уявити, але те, що абсолютна тиша може напрягати, це я прекрасно розумів, бо відчував і на своїй шкірі, чи то пак на вухах. Здається, це останній, констатував Беркут. Блін! Раптом схопився я і заволав. Що вже сталося? Ми ж геть забули за наш енергетик. Наскільки я хотів його випити, настільки ж за роботою забув за нього. Ну то неси сюди, зараз бахнемо, а я поки шльомофони перевірю. Я побіг до машини і приніс пляшку з напоєм, який нагадував колу. Чорно-коричневий, як смола. Скуштуєш першим? Запропонував Беркут. А вже ж я хотів скуштувати першим, але ця пропозиція <laughs> мене насторожила. Я ковтнув, спраглий і втомлений, цей рідкий цукор зайшов на ура. Насправді напій був би аж приторно солодкий, якби не ті трави, які додав пан кухар. Вони свою справу виконали, і якби я не знав, скільки там цукру, то сприйняв би навіть як щось лікувальне. Та зайшло це все на ура. Оце так смакота, додав я. А то, з гордістю відповів Беркут. Випили ми десь по 600 мл того напою в одне горло, доробили всі справи і подалися до нашого пікапчика. А через хвилин 15 відчуття втоми раптово змінилося неабиякою бадьорістю і покращеним настроєм. Енергетик почав діяти. Це кінець. З вами був Андрій Мероник, який читав свою ж книжку, написану в Південних степах, яка називається «Сьома рота. Сміх та сльози». Вона розповідає про солдатські будні, і конкретно в цьому випадку мова йде про цей напій, про який я згадав. Це енергетик, який пан Беркут в попередньому розділі, який я не озвучував, зварив сам. Тому що я, точніше, мій персонаж, хотів придбати в магазині енергетик, але, піклуючись про свого колегу, Беркут запропонував самому зробити <laughs> цей енергетичний напій. Ось. Ще раз дякую, що послухали. Дякую, що поширюєте, дякую, що лайкаєте і коментуєте. Це все-таки дуже важливо, бо Раз по разу відео блокуються, оскільки це все-таки воєнна тема, десь інколи мількає якась зброя або техніка, я стараюся це все ховати, але воно блокується і не дуже годиться для поширення самими алгоритмами. Тож ви як ніколи допомагаєте своїми лайками, коментарями та поширенням. У мене все. Дякую і шануйтеся.